Про головне події в Харкові та області двадцять сьомого грудня. Російські війська за будь-яку ціну хочуть захопити Синьківку на Харківщині. Це створить умови для блокування Куп'янська. Про небезпеку заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Зараз ворог проводить перегрупування, при цьому кількість штурмовиків на Куп'янському напрямку складає понад дві тисячі. Наразі захисники стримують такий натиск. Майже двісті тридцять мільйонів гривень коштуватиме капремонт багатоповерхового будинку на вулиці Ужвій, шістдесят у Харкові. Відповідний кошторис затвердив сьогодні виконком Харківської міськради. Про дату початку відновлювальних робіт наразі не повідомляють. Японському волонтеру Фумінорі Цучіко завадили збирати благодійні пожертви в переході метро «Площа Конституції» в Харкові. Під землею, як у себе вдома, вирішив розпоряджатися охоронець Т Р Ц Нікольський. Як повідомив сам Фумінорі, охоронець заборонив його діяльність та викликав на місце поліцію. Волонтер був здивований, адже збирає пожертви в цьому місці вже місяць. Після розголосу в ЗМІ та соцмережах у скандал втрутився мер Харкова Ігор Терехов. Він повідомив, що переговорив із керівництвом торговельного центру. Фумінорі більше ніхто не заважатиме, запевнив міський голова Харкова. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.